Давайте поговоримо про ваші страхи. Можливо, ви боїтеся павуків, можливо, змій, або взагалі висоти. Ух! Можливо, монстрів в темноті. Але це не важливо, головне їх полюбити. І саме це в книжці йдеться, про що я вам хочу розповісти. Мій смердючий монстрик.
Ви точно хочете дізнатися, про що йдеться в книжці?
Головні герої Рен, Оллі, Лео. І у них були свої монстрики. Булька з носа, Тінь, Фурфур. Весь час ці монстри витворяли казна що та не давали спокійно жити своїм хазяївам. А ще багато чого цікавого рекомендую.